От нова пісня тоже. Сейчас найду. А, ось, а, ні, цю слухали вже. Ось все, кстати, следующее. Так вот, чуваки и девушки, буду я, в общем, работать грязну роботу на тиждень. Буду цей. Тому трохи буде напряжонка опять. Але надо це зробити. Бо, як ото кажуть, якщо ти сам не зробиш, ніхто крім тебе цього не зробить. Тому трохи буду грязної роботи делать. Понятно, що це все буде оплачуватися, я надіюсь. Як та й таке от. Ну, це займе всього-навсього тиждень, то есть, якщо сьогодні вівторок, от завтра я починаю і до п'ятниці. Ну, думаю так, не знаю, як воно получиться. Ну, десь плюс-мінус отак. Може, там ще понеділок, вівторок, може, не знаю. Музика така, да, прикольна. 80-х чи 90-х. Блядь, щось мені отам блимає. <laughs> А я не бачу, що воно там блимає, блядь. Може, що ця ззаді скора стоїть з мигалками. Ну, мені з'їхати тут нема де і ніхто не з'їжджає, тому я їду, бо мені теж треба. <laughs> Якби. Тут якби було куди з'їхати, то це одне питання, а тут і з'їхати то нема куди, блін. Та й такое получається. Музичка, кстати, крута. 6 часов. Женщина вона поїхала на скутері цьому електричному. Нормально так. Тому таке, чуваки, тому таке. На Ютубі теж не буду. Десь тиждень, наверно, може два. Бо реально справ дуже багато, дуже багато справ. Тому я трошки буду зайнятий. Ну, це вже коли, понятне діло, коли ці відоси будуть, то я надіюсь, що все буде нормально, я буду. Як ото кажуть, будем живі, як ото кажуть.
А там як Бог дасть, так і буде. Тільки вчора дивився, кстати, «Небесне царство», да, старовинне кіно, да, таке, ну як старовинне, про хрестоносців, да, про Єрусалим, якби, та й, получається, там слова постоянно, як Бог дасть, типа, от так і я скажу, як Бог дасть, так і буде. Бо по-другому і не знаю, як воно там буде, блін. Як Бог дасть, так і буде, блін. А, нова ця пісня про Сан-Франциско.